Обговорення кадрових змін на топ-посадах українського уряду почалось е, приблизно два тижні тому. А в суботу, другого вересня, депутат Верховної Ради з маріупольським корінням Ярослав Железняк написав в своєму телеграм-каналі, що рішення про звільнення міністра оборони Резнікова нарешті ухвалене. Виявилося, що це е, звільнення дуже тісно пов'язано із регіоном Донеччина. І як саме, я вам зараз і розповім. Мене звуть Anna Romanenko, я головна редакторка маріупольського сайту нуль шість два дев'ять крапка ком крапка ю а, і я розповідаю про важливі речі, а також про події і людей, які пов'язані так чи інакше з Маріуполем. Якщо вам цікаво, підписуйтесь на наш канал, ставте подобайки, поширюйте це відео і залишайте свої коментарі, бо ваша думка для нас важлива. І так, про призначення. Як написав Ярослав Железняк в суботу, рішення вже ухвалено, Резніков йде у відставку, на його місце призначають діючого голову фонду держмайна Усмєрова. На посаду Усмєрова мала б бути призначена діюча голова Антимонопольного комітету України Піщанська, а от на посаду Піщанської мав бути призначений діючий очільник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Але сьогодні вранці щось пішло в цій е, такій многоходовочці не так, і голова фракції «Слуг народу» Давід Арахамія написав в своєму телеграмі про те, що е, трошки не погоджуються деякі із учасників цієї схеми на нові призначення. Із допису Арахамії було зрозуміло, що мова йде саме про очільницю антимонопольного комітету Піщанську, і тому він сказав, що на цьому тижні інших призначень, аніж Усмєров, Резніков не буде. І на цьому от факти закінчуються, а далі я б хотіла розповісти, поділитися з вами своїми думками. Підкреслюю, це не факти, це мої думки. Я спираюся в них на свій досвід, на знання, знання ситуації, а також людей які на Донеччині. І, і мені здається, що, що ці мої думки не безпідставні. Я думаю, що насправді найвідоміший і найвпливовіший бізнесмен України Рінат Ахметов давно вже зацікавлений в тому, щоб Павла Кириленка, очільника В Ц А, звільнили з його посади. Чому я так думаю? Я думаю, що головна проблема для Ріната Ахметова – це намір Павла Кириленка все ж таки встановити військову адміністрацію в Маріуполі. Павло Кириленко не тільки обіцяв зробити це публічно, але він вже двічі заносив кандидатуру, свої пропозиції і щодо цієї посади, і створення військового В Ц А саме в Маріуполі, і щодо семи інших населених пунктів.
які на Донеччині оказались в такій самій ситуації, як і Маріуполь. Тобто місцева рада не може зібратися, не може виконувати свої функціональні обов'язки, тому бюджети не ухвалені, люди не можуть розпоряджатися своїми податками, які вони зібрали, акумулювали. Все це стримує розвиток громади, і тому потрібно було щось вирішувати. От таким рішенням мала б стати В Ц А, але в Офісі президента, за моєю інформацією, пропозиції Кириленка не підтримували. Я не буду маніпулювати, чому саме не підтримували, бо це точно вже домисли. Але думаю, що або саме, власне, військова адміністрація не підходить, незручна була б для Ріната Ахметова для його реалізації його планів щодо відновлення Маріуполя, фінансового впливу на Донеччині після її деокупації тощо. І його, мабуть, влаштувала б ситуація В Ц А з, на, на посаді там, в якості голови нинішнього діючого мера Маріуполя Вадима Бойченка. Але на це не погоджувався Павло Кириленко, який висував іншу кандидатуру на цю посаду. І тому мені здається, що якщо б Кириленка звільнили, і то Рінат Ахметов був би не проти. Але ж не для того він би був не проти, щоб у нього відібрали вплив на антимонопольний комітет. Хочу звернути вашу увагу на те, що А М К дуже важливий також для Ахметова, як і, власне, Маріуполь. Бо, окрім того, що він є найбагатшою людиною країни, він ще є й найвідомішим, найвпливовішим монополістом, особливо в сфері енергетиці в нашій країні. І тому йому не байдуже, хто саме очолює антимонопольний комітет. Пані Піщанська, вона, якщо ви подивитесь її біографію, працювала в Метінвесті. А ми в Маріуполі, як ніхто, знаємо, що колишніх керівників в Метінвесту не існує. Своїх колишніх, так би мовити, керівників Рінат Ахметов використовує як спори, які закидає у природні середовище, вони там починають якось так інтенсивно розмножуватися, і за певний час дивишся, а це вже поросль молода починає домінувати в тому середовищі. От мені здається, що саме так діють колишні в лапках працівники Метінвесту на Донеччині. Пані Піщанська, повторюсь, була колишньою працівницею Метінвесту. І я думаю, що її е, такий, е, така е, відмова залишати посаду А М К якимось чином пов'язана з планами, думками і бажаннями Ріната Ахметова, його колишнього працедавця. Чи влаштувала би на посаді А М К Постать Павла Кириленка, чи влаштувала б ця постать Ріната Ахметова? Думаю, що навряд чи, тому що у стосунках з олігархом Кириленко останнім часом демонстрував не гнучкість. Я би так сказала, не гнучкість. Тому, мені здається, саме через оці впливи, через це бажання і небажання Ріната Ахметова кадрові зміни щодо А М К, очільника військової адміністрації, трошечки пригальмували станом на зараз. Мені здається, нам всім дуже важливо уважно стежити за тим, як саме буде розв'язаний цей вузол. Чому? Тому що від того, яке саме рішення ухвалить уряд і Офіс президенту, буде залежати, буде вказувати, да, від того, яке, як він розв'яже цю задачку, буде зрозуміло, наскільки сильним є вплив і на Ріната Ахметова, і на Офіс президента, і на Донецьку область, і в майбутньому на деокупований Маріуполь. Тож давайте разом стежити за цими подіями, і я дуже вас прошу залишити свої думки під цим відео, тому що мені дуже важливо знати, що ви саме думаєте з цього приводу. Підписуйтесь, стежте за нашими оновленнями. Дякую, що слухали.